Клімактеричний синдром, він же клімакс, це період у житті жінки, під час якого знижується робота яєчників і зменшується кількість гормонів, що виробляються ними. Головним результатом цих фізіологічних процесів є припинення жіночої репродуктивної функції. Період клімаксу у більшості жінок настає після 48-52 років. Його симптоми включають як приливи спеки або пітливості, так і ризики розвитку серйозних захворювань. Саме тому менопаузу потрібно контролювати, регулярно відвідувати лікаря, виконувати призначені діагностичні процедури. Менопауза у жінок настає не одразу. Клімактеричний період включає три основні етапи. Попередній чи пременопауза. Менструація не припиняється, але функція яєчників знижується. Триває етап до 2 років. Менопауза, зумовлений припиненням місячних, початком періоду вважається відсутність менструації протягом 12 місяців. Зазвичай настає у 50-52 роки. Постменопауза. Цей етап характеризується подальшим зниженням жіночих статевих гормонів до припинення функціонування яєчників. Тривалість та час прояву цих етапів індивідуальні та залежать від різних факторів, включаючи спосіб життя та стан здоров'я жінки. Також розрізняють клімакс за вираженістю проявів. Перший чи легкий ступінь характеризується нечастими до 10 разів на день приливами, що є основним проявом клімактеричного синдрому. Другий ступінь або середній. Симптоматика більш виражена, причому приливи – єдиний прояв цього стану. Важкий чи третій ступінь. Ознаки клімаксу сильно виражені, не обмежуються приливами, кількість та частота яких досить велика, понад 20 разів на добу. Знижується працездатність, загальний стан здоров'я суттєво погіршується. Симптоми клімаксу. Попередній етап до настання менопаузи нерідко протікає без явних ознак, але трапляється навпаки, коли жінку турбує не один, а відразу декілька симптомів. До того ж, у різні періоди часу прояви можуть серйозно відрізнятися. До ранніх ознак клімактеричного синдрому відносять приливи спеки, мурахи по шкірі, пітливість, прискорений пульс, головні болі, стрибки тиску, різні зміни настрою, проблеми зі сном, погіршення пам'яті, зниження сексуального потягу. У разі настання менопаузи у жінок припиняється менструація. До інших ознак у цей період розвитку синдрому відносять таке: сухість шкіри, а також слизових оболонок статевих та сечовивідних шляхів, болючі відчуття під час статевого акту, нетримання сечі, м'язові та суглобові болі, втрата волосся. Надалі після менопаузи можливі різні ускладнення клімаксу, гіпертонія, атеросклероз, остеопороз.
Також підвищується ризик розвитку цукрового діабету, знижується слух, зір та розумові здібності. Щоб не допустити цих захворювань і проблем, у період клімаксу жінкам рекомендується регулярно відвідувати лікаря, контролювати стан здоров'я і дотримуватися призначеного лікування. Діагностичні обстеження клімактеричного синдрому проводять лікарі-гінекологи нашої клініки. Вони здійснюють огляд та опитування пацієнтки, встановлюють взаємозв'язок між менопаузою та різними проявами клімаксу. У клімактеричний період жінкам можуть бути призначені різні дослідження, зокрема лабораторні аналізи на гормони, ліпідний спектр, згортання, цитологічні та мікроскопічні. Їх мета – виключити наявність атипових клітин у шийці матки. Щоб унеможливити розвиток ускладнення клімаксу, використовують такі види досліджень, як УЗД органів малого тазу, мамографія, рентгенографія кісткових тканин, ЕКГ. Лікування клімаксу. Менопауза є фізіологічним процесом, який настає з віком у будь-якої жінки, тому терапевтична дія, як правило, спрямована на мінімізацію негативних проявів, тобто полегшення перебігу клімаксу. Так, при легкому ступені синдрому спеціальне лікування може взагалі не знадобитися. За наявності незначних скарг на загальний стан здоров'я призначають замісну гормональну терапію, вітаміни, насамперед А, С та групи Б, фізіотерапію, зокрема масаж тощо. Також при менопаузі рекомендується дотримуватись збалансованого харчування. При великій кількості неприємних проявів, середня тяжкість клімаксу можуть бути показані антидепресанти та медикаменти, які дозволяють нормалізувати артеріальний тиск.
На нашем сайте zdravua.org.ua вы также можете ознакомиться с данной публикацией бесплатно, либо заказать печатную версию журнала.